І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Францію в тисяча шістдесятому році. З метою формування Гальської імперії, на жаль, в мене була калі... ну, агресія, агресивна експансія, вона все ще є. А агресивна експансія, вона мені все ще загрожує і вона може нас вбити. Давайте я зараз вкачаю швидко всі дешеві людські ресурси. І враховуючи те, що в нас взагалом по країні хороші темпи зросту, і в нас зараз досить багато грошей. Ой, да, в нас дуже багато якихось не дуже якісних провінцій. Я б навіть сказав, в нас мало якісних провінцій. Так, що ви мені тут пропонуєте? Давайте я б вартість будівництва зменшив би. Гальська імперія. У мене була перемир'я з Андорою. Байдуже, хто той союзник, але я щось затупив, бо я не підвів з самого початку війська. Ну окей, давайте прибіжимо. Самі підбіжимо до них. Було б десь... О, я зрозумів, щоб мені... Так, давайте швидкість відновлення людського ресурсу, нехай в плюс буде. Давайте винесемо їх в наступі. Через наступ. Є. І сюди на добування. Так. Андора, мені від тебе треба... Ну, тільки чотири провінції на північ. Раз, два, три, чотири, а, п'ять, вибачаюсь. Не дорахувався. Ну, окей, буду васалізацію брати. Та, типу, трохи агресивної експансії більше, але вони не будуть мене дратувати. Ну і в випадку, якщо коаліція проти мене буде, то буде легше. Також від тебе одна провінція потрібна, ти оголосити. У, Галіція, це цікаво. Погнали, винесемо тебе швидко. Опа, вони самі на мене напали. І зараз другі підійдуть. Так, сюди ж. Є, я в захисті витримав їх відбиття. Тепер просто добиваю. Одна провінція, васалізація, військової репарації. Все. Знову ж, одна провінція мені від вас треба було. Те, що ви вирішили зі мною повоювати? Ну, sorry, я, ну, це ваш вибір. Так, провінс. Якого союзник Тоскана, погіршити відносини. Зараз розберемось. А, ну зараз. Треба дати трохи часу. <laughs> Це відносини погіршились. Оголосити, оголосити. Мені байдуже, хто там твій союзник. Так в рівнині витримав захист. Добивай їх. О. Захист, захист. Зробити вимоги, забираю. Ну так. Так, а далі. Напевно, ще відпочити. Ой, в мене радників взагалі нема. Дохід. Ефективність оподаткування. Е- ліміт полків, можливо. Та й оборона будівель. Ой, оборона. Коротше, на щось. Я б ще хотів би, насправді кажучи, зараз качнути Париж. По-перше, тому що тепер з'явилася ще паперова фабрика. Ой, паперова фабрика. Максимальну економіку. Ну, хочу більше там зросту, щоб швидше технології. Коротше, насправді кажучи, нема сенсу, що я зараз роблю, бо нам просто треба чекати падіння агресивної експансії. Бо коаліцію я не витримаю проти себе. Ну, все, економіка готова. Тепер погнали. Майстерня, ринок, продовольчий ринок, зрощення, ферма, зерносховище. п'ять інфраструктури. Податковий інспектор, школа, бібліотека, амфітеатр, пам'ятник, храм. Храм, я сказав. Полюсад, бараки, арсенал. Всі, просто всі можливі будівлі побудовані. І тепер у нас сорок сім ліміт <laughs> досліджень. Ну, це відчутно, це відчутно швидше будемо досліджувати.
Відчутно. Ну і давайте тепер все побудувалось. Економіку. Впевнений, що буде максимум економіки. У Парижу я буду дуже багато заробляти, прям дуже багато. Прям дуже багато. п'ять агресивних експансій. Ну це Генуя. Ти маріонетка. Просто погіршити відносини. Блін, а що я щось думав в перевагах взяти? Окей, в перевагах поки що нічого не беру. А ось тут, за спадок, я беру зменшення агресивної експансії. Ну, типу, щоб не так швидко вона зростала. Ой, в нас, у нас збираються гроші. Давайте оливкові, паперові, ще одну майстерню порцеляни, сім шахт, чотири бронзи. Ну, я чекаю зменшення агресивної експансії. Тому можу дозволити собі ось так трохи підбудуватися. Вівчарські ферми, дві селяни шахти, два виноградника ще додатково, дванадцять рослинницьких ферм. Ось зараз чотирнадцять ранч, і на цьому я гроші витратив. вісім рибалок. Так, і купа ферм. І це все для того, щоб зробити, робити ось так. Ой, да, економічний бум. Зменшує ще вартість інвестування. Якщо я інвестую. Так, я, я ж перший, все, нарешті перший по економіці. п'ятдесят один агресивна експансія, я почекаю. Ну та ось так буду чекати, качаючи економіку собі максимально сильно. Ну, я, типу, всі можливі унікальні будівлі побудував. До речі, я тепер вже можу качнутись і тут, в унікальних будівлях. Ну, в столиці, точніше. Ой, я тут. Угу. Не все сильно я можу качнути. У мене є обмеження технолог... через технології. Так я столицю до максимуму тепер. Давайте тоді. Ну, максимальний рівень військової академії, військової академії для генералів. Завдяки чому на. І на, все, красиво. Елітного мечника досидили. Агресивна експансія сорок. Ще почекаю. Економіка. На. Зараз просто буде взльот. До речі, унікальна будівля якась може додалась? Ні. Ну, ще три рази по вісім можу викликати. Давай чотири. Так, з запасом. Що у нас тут? О, прекрасно. тридцять один агресивна експансія. Цього не вистачить, щоб винести Бургундію. А, у, так. Давайте все ж таки поступово. Я почну з Генуї. Так, ще раз качнув рівень військової академії максимальний. А, я випадково військову академію для генералів качнув. О, тепер просто військову академію. Да. Да, зараз дуже близько до непереможного. Хто там твої союзники? Ой, та байдуже. Максимальні витрати на армію. А, ну ви не підете мене атакувати? Окей. Як скажете. О, ось тут зато пішли на мене атакувати. Ну вам кінець. Одразу на добування. <laughs> Ну, все, я не буду чекати кінця бою, просто заберу все. Так, а чи мені вся Генуя потрібна була? А, мені навіть Тоскана потрібна буде. Неприємно. Так, ти також мені вся потрібна. Що в нас тут? Ну, агресивну експансію зменшу. Це сто відсотків. Так, оголосити війну. Та-та-та. Заходимо, перемагаємо, добиваємо.
Та дайте мені захопити. Да. Ось вам обов'язково треба було самовбитись об мене, так? Ядра. Гальська імперія. Угу. Є ще ти. Оголосити, оголосити. Чесно, більше байдуже, хто твій союзник. Більше байдуже, ніж не байдуже. Це ще не перемога? Ось так, перемога. Угу. Почур. Ось цю провінцію Качур називається, забираю. Все. Все, васалізація. Ой, без васалізації. Просто захоплю. Ядра тримай. Далі Трент. Чи Ліхтенштейн спочатку? О, давайте Ліхтенштейн. Байдуже, хто твій союзник, мені потрібна від тебе просто одна провінція. Ось так. Та-та-та, давай, битись. Все. сімдесят дев'ять вже. Неприємно. О, я десь диво можу створити яке? Собор. Не прям цікаво, але байдуже. Максимальна кількість золота збільшиться. А, з тобою в мене перемир'я. З Тосканою у мене нема перемир'я. Та й Тоскана мене не лякає, хто б не був твоїми союзниками. А, відхилено. Угу. Надіслати образу. Тепер не відхилено. Та погнали звідси почну. Да, атакуйте мене. Трохи байдуже. Вони просто програються, і це факт. Ем, окей, щось вони тут прифігелі. Занадто багато собі дозволяють, вийшли на мої провінції. Ого. Зараз мене будуть? О, молодці. Нарешті. Що мені від тебе потрібно? Так, все. Я запам'ятав. Ой, без васалізації, вісімдесят дев'ять агресивна експансія. Вони занадто великі, щоб їх васалізовувати. Це занадто агресивно їх васалізовувати. Та й знову відпочивати просто. Ну, десять скляних заводів, тримайте. Я унікальні будівлі знову сюди є. Ну і давайте я не зупинюсь, поки не, не зроблю максимальну економіку сюди. Знову ж, я на максимальній швидкості, тому це, це не прям погане рішення. Ну, суди. Феодальні суди завершив дослідження. На. Може в формі правління? Ні, нічого не змінилось. Перевага зато є. Що військова академія максимальний рівень качнув. Чому б і ні? Ммм, спадку не вистачає. Пам'ятники. Ось так. Я партію пам'ятників маленьку. А пам'ятників в мене дофіга. Є, ми закінчили. Все, у нас економіка усюди максимальна. Всім тепер пам'ятники. Кожну провінцію по пам'ятнику. Так, є, спадщина. Я б тут десь максимальний рівень столиці є. Ось тут покращення відносин. Ну, ось тут дається максимальний рівень столиці. Я б трохи хотів би отримати більше максимальний рівень столиці, щоб більше максимальні технології мати і так далі. Ще раз все. Поки що п'ятий максимальний рівень столиці, але мене влаштовує. Тут, до речі, через переваги ми більше вже не зможемо збільшити. Саме рівень військової академії. Поки що б таки, щоб нічого не брати. Не бачу нічого стоящого. Теоретично можна було б хоча б інфраструктуру всім. Погнали. <laughs> Чому б ні? Просто у багатьох не такий великий рівень максимальний для інфраструктури. О, дякую, бонуси. Закидую. Ой, місії. Дякую, дякую, дякую. І закон якийсь. Так. Ой, все. Усюди максимальна інфраструктура. Єй. Що далі брати? Ось хотілося б ще пул радників і максимальний рівень навичок радника. О, Радники. І нема жодного з нормальним бонусом економічного радника тут. Ну, ось тут ефективність оподаткування тут. Спадок нехай буде, спадщина тут. Байдуже, технічне обслуговування. Економічний, о, дохід від виробництва. Все, підходить. тридцять три агресивних експансії. Ми багато набирали. Ну-ка, зараз. Давайте ще трохи військ. Ну, ось так, два рази викличу прям. У мене буде ліміт перевищений. сто сімдесят шість, я можу сто сімдесят три, на три всього. І погіршити відносини. Час воювати з Бургундією. Оголосити. Чесно, байдуже, хто твої союзники. Вони програють. Ну, це як факт. Ви програєте. Давай, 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 скільки там? сорок всього. Зараз ще підійдуть. Ок, ок, ок. І я думаю, можна увімкнути штучний інтелект. Увімкнути. Перші бої ми перемогли, тому можна розділити вас навіть навпіл. І бігайте, робіть свою справу. Все. Молодці, умнічки, умнічки. То є. Гальська імперія, ось скрінь. Я заскрінив, як треба забрати, виніс, виніс так, щоб бачити, зручно було. Ось так, по цій лінії, все, що південніше цієї лінії, має забиратись. Одразу вісімдесят п'ять і дев'ять агресивна експансія. Військові репарації хоч агресивну експансію не дають. Та що, висунути вимоги, затвердити. Максимальну швидкість. Що там натримайте? Василізація. По спорудам швидко пройдемось. У нас броварні з'явились. Хміль. Коротше, знову чекати, поки хоча б трохи агресивна експансія спаде. Що, мені щось пропонують тут? Якийсь закон? А, ось, знайшов. І тут щось пропонують взяти. Вона. Два досить хороших бонуси взяв. Ой, я навіть <laughs> економіку вже качнув. Дія. Ну, знову ж, мені одночасно і не так багато провінцій захоплювати треба, але кожна захоплена провінція — це плюс агресія. Кожна захоплена країна — це плюс агресія. І без збільшення агресії ніяк, ніяк не впоратись. Тримай якогось хорошого генерала. Що, Ліон? Та оголосити, оголосити. Зараз швидко впораємось. Та-та-та, умнічки виносять. Ну все, зробити вимогу. Забираю Ліон повністю. І вже вісімдесят п'ять агресивна експансія. Що? Тоскана знову. Оголосити. Плюс сім п'ять агресивна експансія просто за саму, за саме оголошення війни. Ну, оголосити. А, Англія твій союзник? Ой, чесно, байдуже трохи. Хоч десять Англії. Ну, ні. Це я, звісно, перебільшив, але... Ось від Тоскани три провінції потрібно. Раз, два, три, все. І знову відпочивати треба буде. Так, інфраструктура, будь ласка. Гроші, уходьте кудись. Або в економіку, <laughs> не знаю, кудись. Що тут? Так, темпу зростання збільшив. Тепер давайте. Ой, типу спадку не вистачає, ну окей. Адміністрування, пам'ятник. Тепер вам всього вистачає. Якийсь декрет про експансію. Це, судячи за все, колонізацію. О, дякую. сімдесят п'ять агресивна експансія. Е, Корсіка. Військові перевага атака юнітів. Та давайте візьмемо. І цей. Бойовий дух армії. Прекрасно. Та, та, збереження. Буває. Радник з питань з інновації.
Байдуже. Так, я там. Давайте ще амфітеатр, щоб більше спадку було. Все. п'ятдесят вісім, ну давайте. Має вистачити. І знову ж, Англія союзник, байдуже. Знову ж, Англія мене не лякає. Мені тільки Корсика потрібна. дев'яносто сім і дев'ять. Дуже неприємно. Треба просто почекати, щоб вже Англію добити. І буде готова. Може покращити війська вже ж. Покращити столицю. Ой. Може покращити Верховний суд навіть. Військові академії. І хоча б є куди гроші витрачати, це вже хорошо. Десь. Ну, давайте ефективність оподаткування візьму. Так, і ще на щось вистачає. О, ось тут. Атака юнітів, дисципліни і так далі. Ой, коротше, я не думаю, що навіть якщо буде коаліція проти нас, що ми програємо цю коаліцію. Все, ми, <laughs> ми занадто сильні, щоб програти коаліцію. Я навіть ось так можу. Ще сорок викликати. Об'єднайтесь, розділіться. Все, ну блін, серйозно. Навряд чи хтось може мені щось зробити, тому погнали оголосити війну. Ми вже дуже близько до непереможних. От інноваційних. Давайте, типу, дослідження збільшимо. Але куди більше? Куди вже більше дослідження? Та й мені потрібно по ось ці. По вас двох і все, що південніше. Зробити вимоги, все. Гальська імперія. Ой, одна, в принципі, навіть зайва. Погнали сформувати. І як некрасивий колір. Да, далі нема що сформувати, але і нема сенсу, бо ми вже економіка найсильніша. Плюс населення. Навіть, навіть населення найбільше, навіть населення. Не кажучи вже про технології і так далі. Ну, про технології взагалі мовчу. Що ж, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І хоч відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!